Його на фото у скафандрі часто плутають з Юрієм Гагаріним. Та то, як кажуть, дві великі різниці. Павло Попович був одним з тих, хто повинен був першим полетіти у космос. Його кандидатуру підтримував сам Сергій Корольов. Та у часи радянської пропаганди українець не мав стати першим. Першим став росіянин. Попович потрапив у космос пізніше, виконуючи складну програму групового польоту кораблів «Восток-три» та «Восток-чотири».
И вдруг показывают нашу фотографию. Мама, папа и я. Я думаю, все, на телевидении ошиблись. Ошиблись, случайно показали нашу фотографию. Я бегу, кричу: мама, представляешь, ошиблись. Чувствую, что я сейчас заплачу.
Доньки космонавтів сьогодні приїздять з Москви. Аби вони народилися на рідній землі, батько спеціально привозив вагітну дружину в Узін, що під Білою Церквою. Навіть коли були здобуті звання Героя Радянського Союзу, наукові ступені та відбулась політична кар'єра, Павло Попович не відвертався від України.
Надзвичайно багато зробив для того, щоб були тісні зв'язки між Україною і Росією ось останні роки. Він очолював об'єднання українських космонавтів в Москві. Він був головою музеїв космічної тематики в Росії і в Україні.
Кожна зустріч з Павлом Поповичем в Житомирі ставала яскравою подією. Востаннє Павло Романович був на Житомирщині під час відзначення сторіччя з дня народження Сергія Корольова.
Не спрашивал вашего совета, потому что мне, как украинцу, было очень приятно, что Сергей Павлович украинец. И вот недавно, примерно года три или четыре назад, мы практически де-факто, де-юре еще не оформили, но де-факто создали отряд космонавтов-украинцев. Кстати, и Леня Каденюк, и Виталий Жолобов входят в этот отряд, есть заявление от них.
Сьогодні родичі Павла Поповича відкривають виставку, присвячену ювілею першого українського космонавта, двічі Героя Радянського Союзу, науковця та громадського діяча.